Якщо у ваших стосунках відбувається зрада одного з партнерів, чоловіка або жінки, дівчини або хлопця, це говорить про те, що у ваших стосунках щось не так. Коротко поговоримо про три пункти, через що відбувається зрада. Перше – емоційний стан, фізичний стан та третій пункт – сама тупа зрада через те, що хочеться якоїсь різноманітності, хочеться з кимсь пофліртувати, якась не така жінка, не така, як твоя, там в неї якісь груди більші, попа якась більша, або там вища вона, або нижча, або шире, або вужча. Так само чоловік може бути з якоюсь там біцухою, або там пальцями не такими і так далі. Якась посмішка, машина краще і так далі. Тобто це сама тупа зрада, але випливає вона із двох інших. Якщо партнер вам не підходить по емоційному стану, по фізичному стану, тому навіщо було, по-перше, взагалі починати такі стосунки. Повернемось до перших двох пунктів. Якщо ви хочете врятувати ваші стосунки, то поговоріть зі своєю коханою людиною про ваш емоційний стан поруч з цією людиною та про ваш фізичний стан. Можливо, вам не вистачає емоційної близькості або фізичної близькості. Тому я вам бажаю налагодити ваші стосунки, бажаю вам миру, щастя, і я вас цілую.